Всім привіт! Мене звати Olga Kovalchuk, і ви на моєму подкасті «Як може бути краще». Сьогодні черговий випуск, і я хочу поговорити з вами про фінансове мислення, про розширююче фінансове мислення. Що я маю на увазі? Маю на увазі про те, що я дуже багато енергії, часу, ресурсів інвестую в свій інстаграм, да, і приходять різні люди, і деякі люди пишуть, ну, типу, ви все класно говорите, мені все подобається і все відгукується, але я там працюю на роботі. Як я можу на роботі зростати? Або я держслужбовець, як я можу зростати, коли в мене просто є зарплатня і в мене немає бізнесу? І все, що ви кажете, це, можливо, стосується тільки бізнесу. І сьогодні я хочу про це поговорити.
Як може бути краще? Може бути краще.
Декілька, взагалі, прикладів розказати, як можна зростати і розширюючи своє мислення. По-перше, якщо ви хоча б побачите можливості, ви їх будете бачити. Якщо вас не влаштовує буде зарплатня на тій службі, на якій ви служите, ви звільнитесь, почнете робити щось нове, але у вас же не буде страху, у вас буде більше впевненості. І ось так працює фінансове мислення. Якщо ви не хочете звільнюватись і вам там тепленько, то тоді можна багато говорити про фінансове мислення. Є, звісно, інші моменти. В мене багато прикладів є, коли дівчата приходили і там вони працювали в державних органах, а їх чоловіки почали заробляти більше. Да? Тобто їх зарплатня не змінилася, але стан життя змінився і комфортність життя змінилась дуже, дуже сильно. Тому, коли ми починаємо дозволяти собі більше, Всесвіт починає підтягувати нам можливості. Я зараз розкажу декілька історій, почну з мого особистого. З двох особистих. Коли я навчалася на третьому курсі університету в Криму, я кримчанка, я там народилася, я дуже хотіла машину. Я дуже хотіла їздити на авто. Оце було таке моє бажання. Я не знала, яким чином воно може. Ну, я студентка, в мене <laughs> пенсія, стипендія сорок чотири гривні на той момент. Мій тато на той момент заробляв, ну, може, там декілька тисяч доларів. В нього був свій бізнес, це було окей, нормально, але, ну, тобто, це не було там щось таке, щось таке, що він може піти і купити мені машину. У мене навіть думок таких не було, прийти і сказати, пап, купи мені машину. Ну, от просто не було. Я ні з ким не зустрічалась, в мене не було ніяких хлопців, які б могли б там, там подарувати, віддати, поїздити. Ну, тобто шансів от просто, ну, ніяких, ну, ніяких взагалі. Щоб я там заробила собі на машину, ну, це теж, ну, взагалі не було. Але я її так хотіла. Я сідала на маршрутки, у нас такі газелі їздили рядом з водієм, я дивилася, як він переключав всі ці передачі. Я прям закривала очі, я з ним переключала мислі на всі ці передачі, поворотники, де там що, я дивилася, як він реагує на дорозі, як він перестраюється. От повністю все. Через два роки в мене з'явилась машина, і я її не купувала.
Я поїхала навчатися в Штати, я жила тоді в родині, я приїхала в родину, і вони мені кажуть, а нас для тебе сюрприз. Я тільки приїхала. І я кажу, який? Вони кажуть, ми купили для тебе машину. Бо ми зрозуміємо, да, що ну, типу, в Америці без машини не окей, ми не хочемо, щоб ти їздила. Ну, там, для них це машина, ну, там, я не знаю, скільки вона нам коштувала, ну, це для них там просто як сімечки піти купити. І коли, каже, вона, вона стоїть, я відкриваю так вікно і бачу, стоїть Honda Civic Coupe. Сказати, що я обомліла, я нічого. Звісно, вона була не моя, вона була не записана на мене, але це була моя машина, яку купили під мене, і я на ній їздила, я вчилася на ній їздити. Я її, звісно, трошки подряпала. Я на ній проїхала стільки міль в Штатах, я була, мені здається, в сімнадцяти штатах. Я проїхала, їздила уздовж з Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Бостон, я їздила і в Вашингтон, я їздила в Філадельфію. Багато на ній їздила. І з того моменту, це дві тисячі сьомого року, в мене завжди був автомобіль. Потім я приїхала в Київ, влаштувалась в міжнародну компанію, і в мене був службовий автомобіль. У мене дев'ять років була машина, яку я не купувала, мені ніхто її не дарував, але вона була. А в міжнародній компанії я працювала в прокаті автомобілів. Машина, у нас така політика була, да, що машини або там пробіг якийсь там був, і змінювалась машина, або три роки. Тобто я їздила, у мене було багато машин, і вони були майже всі нові. Да? Тобто я постійно змінювала, їздила на новій машині. У мене були і Opel, і Mitsubishi, і Audi, і Toyota, і Volkswagen, і, я не знаю, все, що завгодно. Тобто я вже і джипи, і не джипи їздила на всіх машинах, які тільки можна. Це про те, що коли я не ставила рамки, що якщо я хочу машину, значить мені потрібно її купити, і я буду зараз працювати, розоб'ю локті в дребезги для того, щоб її заробити. Я її захотіла і відпустила. Другий приклад розширеного мислення. Коли також працювала на роботі, в мене була зарплатня, і вона не підрозумівала під собою, що можуть бути якісь бонуси. Це було дуже дивно, я кожного разу ходила і казала, слухайте, ребят, я там стільки роблю, у мене офігезні результати, дайте бонус. Ну ні, ну, ну нащо тобі бонус, там в тебе сумка коштує більше, ніж твоя зарплата, бо в мене чоловік класно заробляв. Ну, те, от такі от були, я така, ну да, ну, ну да, краще дати ось там цій жіночці бонус, в неї там дитина, вона там, а, а, а в мене так все є. Ну, от, от, от таке от було у мене оточення на той момент, і я з цим погоджувалась. Але потім в якийсь момент я почала з цим погоджуватись, думаю, ні, блін, я хочу більше, я хочу більше, я хочу більше сама. І знаєте, що відбувалось? Коли я приходила в якусь компанію, ми працювали тільки з міжнародними компаніями, я приходила в якусь компанію презентувати свою компанію, я ніколи не презентувала тільки свій відділ, тим, чим я займаюся. Я завжди казала про всю компанію, що у нас є і прокат, у нас є і лізинг, у нас є транспортні послуги, у нас все є. Можливо, вам там лізинг не потрібен, або прокат не потрібен, або потрібен. Ну, тобто, якась та послуга сто відсотків вам буде потрібна. Можливо, вам водій класний потрібен, у нас також були водії. І майже з кожної зустрічі я виходила з якимось контрактом. І він не завжди йшов в мій відділ. І дуже часто лізинг – це був не моя історія, це не мій відділ, я його не продавала, я про нього мало що знала і не хотіла знати, бо це не моя історія. Але дуже часто я його продавала, не продаваючи. Ребята-менеджери з лізингу, вони отримують за кожну машину, яку продають у лізинг, вони отримують бонуси досить непогані. І я так почала продавати, <laughs> не продаваючи лізинг. І кажу, слухайте, ну я вам приношу готового клієнта. Ви тільки, він всі, він готов з нами працювати. Що робить менеджер? Він там підбирає якийсь автомобіль, там займається документами тощо. Тобто людина каже, все, я хочу з вами. Тобто вже немає ніяких там, я не хочу. І коли таких клієнтів почали приносити, я прийшла до керівництва і кажу, давайте мені бонуси. Ну тоді переходь в лізинговий відділ. Кажу, да не хочу в ніякий лізинговий відділ переходити, не хочу займатися лізингом, мені це не цікаво. Але, ну, і вони не могли самі, керівництво не могло придумати мотивацію людині, яка приносить їм гроші. Я придумала її собі сама. Я прийшла до менеджерів, до двох, і кажу, ребят, я вам буду давати клієнтів, ви їми займаєтесь, а мені даєте від п'ятдесят відсотків від вашого бонусу. Вони були мега щасливі, тому що я приносила їм багато клієнтів, їм не потрібно було витрачати час на переговори, і раз на два тижні, да, нам платили зарплатню. От раз на два тижні я кожен, <laughs> кожні два тижні приходила, і в мене під, під клавіатури лежали конверти з грошима. І вони зачасту були набагато більше, ніж моя зарплата. Розумієте? І все це, це не якийсь там відкат, який я там десь щось мутила. Це не про це. Це про те, що я, ну, я з ними домовилась, вони були щасливі, і я щаслива. Розумієте, коли у вас є, дійсно є потреба, ви можливості, вони будуть приходити. А коли ви сидите в позиції жертви, що таке в позиції жертви? Це коли я, ну, я там чекаю на те, на те, на те, хтось мені щось дасть, там все той винен, той винен. Ви ніколи не зможете брати можливість, ви будете завжди сидіти. І про це фінансове розширення, взагалі про розширення мислення, це про те, що перенаправляти свій внутрішній зір на можливості і починати їх бачити. Якщо ви не бачите можливості в цій країні, в якій ви живете, почніть бачити, можливо, в іншій країні. Можливо, вам там дійсно буде краще, а може не буде краще, бо ви поїдете, от я, наприклад, всі мріяли в той час, дві тисячі сьомий рік мріяли Тоді було дуже важко отримати візи, взагалі навіть в Європу. А тут я лечу в Америку, і там, Боже, ти там будеш залишатися. Я не залишилась в Америці. Я дуже, я дуже свідомо обрала повернутися в Україну. І зараз я сто відсотків можу сказати, що я живу краще всіх тих дівчат, які залишились в Америці, типа в суперкласній країні. Я живу, я створила своє життя в десятки разів краще, заможніше, вільніше, ніж дівчатки, які залишились. І це також залежить від мислення. Тобто не від країни насправді залежить, від вас. І я це точно можу сказати, бо з війною я жила і в Німеччині тривалий час, вісім місяців ми жили, і вісім місяців я жила на Балі, тобто це зовсім різні країни, різні континенти. І в Україні я зараз живу, до цього жила. І я не можу сказати, що сто відсотків я буду, я би дуже хотіла жити сто відсотків в Україні, але якщо я буду відчувати, що суспільство не змінюється, що суспільство не готово поважати перш за все один одного, то, можливо, я тут і не буду жити, я не знаю, да? Зараз я тут. Але я точно знаю і точно можу сказати кожному з вас, все зовнішнє залежить від вашого внутрішнього стану. Де знаходитесь ви, ви створюєте цю атмосферу. Навіть в війні, навіть будь-в чому ви створюєте цю атмосферу. І коли ви починаєте змінювати своє мислення, ви починаєте бачити можливості. Ще одна історія, яка я розказала дві свої історії, розкажу історію людини, яка зі мною займалася особисто. Спочатку він був на майстермайнді, потім він займався зі мною особисто. Це ця людина, яка прийшла до мене, перший мій майстермайнд коштував шістсот євро, він сварився за курс, якийсь там мінімальний десь в інтернеті він знайшов, за якісь пару гривень він сварився з нами, ну, типа, а я беру по курсу, по якому я можу піти і купити ці, ну, цю валюту. Ну, тобто, це було дуже важко, він нібито відривав від себе. Потім ця людина почала, він прийшов, в нього було сімдесят п'ять тисяч гривень доходу, і, ну, звісно, дуже важко було віддавати шістсот євро, але за півтора року, ні, за яких півтора року, за рік, за рік, не за півтора року, за рік людина купила собі квартиру за нал, людина, яка виплатила всі свої боргові зобов'язання за автомобілі, людина, яка почала дозволяти собі їздити на класні дорогі курорти, дарувати своїй дружині брендові сумки, ну, розумієте, да? І от в нього було таке мислення, він прийшов і казав: Боже, Оля, я продаю на маркетплейсах, там на Розетці, там дещо, і от товари, які до п'ятисот гривень, я їх знаю, я їх продаю, вони в мене продаються, супер. Я не можу продавати товари, які коштують більше тисячі гривень. Я їх не можу. Я кажу, а ти дозволяєш собі купляти дорогі речі? І він сказав, ні. А я кажу, а як ти можеш їх продати, коли ти собі не дозволяєш? Якщо для тебе це дорого, то це буде дорого і для них. І люди будуть бачити твою енергію, яку ти проводиш. І вони будуть, та ні, дорого, не буду це купляти. Сказати про те, що людина зараз продає товари, одни, один товар, який коштує мільйони гривень, І він починав рік тому з товару, який він не знав, як продавати товар за тисячу гривень. Все починається з вас. Третя історія. Також прийшла до мене дівчинка, вона власниця мережі квіткових магазинів. І вона бере у всіх консультації, у маркетологів, ес ем емниць, ну тобто дуже багато там наймає якихось флористів, ну прям от вариться в цьому вариться. Я кажу, слухай, рідна, говорю, давай я тобі допоможу, тому що я, ну я прям бачу, що якесь щось таке важливе ти не усвідомлюєш, да, упускаєш, і тому немає цього результату. І ми з нею зустрічаємось і починаємо також, я кажу, слухай, вона, от вони не продають дорогі букети. От вони продають якісь дешеві букети, там за тисячу, за дві гривень вони їх продають. А от такі букети, які там за п'ять тисяч гривень, вони не продають, взагалі не продаються. А я хочу продавати такі букети, мені цікаво там якісь, ну, квітки замовляти, да? Мені не цікаво там звичайні букети. Я їй кажу, а як часто ти купуєш собі букети у інших за п'ять тисяч? І вона на мене сидить, і я бачу в неї взагалі нерозуміння в, в очах. Ні, я кажу, піди в Гудвайн і купи собі букет, там дуже гарні букети, там дуже дорогі букети. Піди сама собі купи букет в Гудвайні, піди купи в Кловському саду букет, ну, в дорогих, да, таких бутіках, в тих бутіках, до яких ти хочеш дорости, да, ти є їх клієнтом. Ні, ну це ж дорого. Я кажу, так, звісно, якщо для тебе це дорого, як, як вони продадуть? Для них це також, якщо дівчинка має зарплатню двадцять тисяч гривень і продати букет за п'ять тисяч гривень, вона в неї голови, в смислі наші букети за п'ять, вона його ніколи не продасть. Ніколи, бо вона буде випромінювати все те, що ви що витрачати такі великі гроші на якийсь букет квітів, якийсь, який за декілька днів зав'яне і винесуть його на, на сміття. І ось коли ми починаємо змінювати мислення, я вам так скажу, моє фінансове – це не просто працювати з установками тощо, це робити конкретні дії. Коли я почала багато грошей інвестувати в себе як в експерта, я почала і отримувати їх назад. Я пам'ятаю колись, коли мені розповідали, що є такі коучі, які беруть п'ятсот євро на годину, і мені здавалося, що це було просто вау! Я тоді коштувала три тисячі гривень, і мені здавалося, о боже, три тисячі гривень мені хтось платить, що це таке вообще? А зараз мій час коштує набагато більше, ніж п'ятсот євро, і люди, які мені платять, вони мені платять з задоволенням, вони мені платять навіть з чайовими. А, знаєте, як почали давати мені чайові? Це також я почала давати. Тому що я зрозуміла, що, блін, а чого мені не платять чайових? Ну да, я дорого коштую, ну, але ж, ну, Чому? Мені ж теж можна заплатити чайові. І я почала давати чайові там, де, здавалось, вони типа недоречні. Ну, наприклад, я приходжу в салон краси, умовно кажучи, да, і я залишаю чайові дівчинці, яка мені робить манікюр. Але я не залишала раніше чайові дівчинці-адміністратору, але вона ж допомагає мені записуватись, да, вона також виконує роботу. І нібито вона, ну, типу, що я їм буду залишати, да, чайові, не буду залишати. Я зараз такий дуже-дуже простий приклад, але коли я почала залишати чайові там, де їх не чекають, в мене почалось змінювати взагалі мислення. Але зараз, можливо, будуть дивитися мене люди, яким я не залишаю чайові, а плачу лише тільки ту суму. Для мене дуже важливо, щоб бізнес, якому я залишаю чайові, він мав оформлення ФОП. Тобто ті, кому я плачу на ФОП, я завжди залишаю чайові. Ті, кому я плачу на карту або кешем, я не залишаю чайові. Це моє внутрішнє, я розумію, що коли людина сплачує податки, вона також має вплив на економіку країни, в якій знаходиться. І, ну, це моє таке особисте правило. Тобто людям, які платять податки, які оформлюють бізнеси, свою діяльність, я їм, звісно, завжди плачу з чайовими. Ті люди, які цього не роблять, ну, вони типу економлять на податках, тому їм я чайові не залишаю. Це такий наразі моє зараз правило, можете приміняти, можете не приміняти, але я так відчуваю, я так роблю. І коли я дозволила давати чайові там, де здавалося, ну, не потрібно давати, мені почало платити чайові, ну, це досить великі гроші. <laughs> Там, ну, це сотні доларів, сотні євро. І таким чином я почала також розширювати своє мислення. Тільки воно починається з мене. Тобто почніть, будь ласка, з мене. Хочете отримувати більше, почніть сплачувати більше. Працює така логіка, і ви будете бачити, наскільки ваше мислення буде розвиватися. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, на подкаст, залишайте, будь ласка, коментарі, залишайте, будь ласка, свої вподобайки. Для мене буде цінно робити для вас ще більше цікавого контенту. Дякую.
Як може бути краще? Може бути краще, як, як може бути краще? Може бути краще.